У Рівному встановили пам'ятну дошку загиблому герою Максиму Власенку. Меморіал розмістили на фасаді гімназії, де навчався захисник.
Він завжди такий акуратненький був, такий чемний був. Я пригадую завжди, що я в п'ятому класі, коли я йду, і в мене сумки з зошитами, з книжками, і він міг підбігти до мене: "Галина Лук'янівна, дайте я вам допоможу, дайте допоможу". Такий був чемний, добрий. Я завжди могла покластися на нього.
Матір Максима розповідає, у нього було багато друзів, знайомих, намагався кожному допомогти та дуже любив життя. При цьому сам зініціював піти воювати.
Максим, він закінчив в університеті військову кафедру, пішов в військкомат, йому сказали почекати. І от одного дня я приходжу додому, Максим стоїть, я вже потім дізналася, що це повістка. Я кажу: "Максим, що це в тебе в руках?" А він каже: "Мама, прийшла моя пора, це повістка".
Воювати Максим пішов у квітні дві тисячі двадцять третього року на Харківщину. Він був командиром мотопіхотного взводу механізованої бригади. Згодом отримав звання лейтенанта та статус учасника бойових дій. У серпні, виконуючи бойове завдання, загинув.
Весь час нам писав: "У мене все добре, у мене все добре". І ось одинадцятого серпня нам прийшла сумна звістка, що десятого серпня, виконуючи бойове завдання, Максим загинув.
Вшанувати пам'ять Максима Власенка прийшли й однокласники. Кажуть, він був лідером в класі та авторитетом для ровесників.
Низький уклін батькам і безмежна вдячність за такого сина. Тепер це ангел світла, який буде продовжувати оберігати нас з небес. Хай йому там буде легко, а нам всім не соромно. Волонтеримо, донатимо, воюємо, все, щоб пришвидшити омріяну перемогу і щоб такі втрати не були даремні.
У кінці усі охоче поклали квіти до меморіальної дошки та вшанували пам'ять Максима. Таку дошку відкрили згідно із міською програмою «Рівне місто героїв». Відповідно до проєкту, пам'ятні дошки загиблим захисникам відкриватимуть щоп'ятниці в обласному центрі. Яна Манько, Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.